Все відійшло, залишився лише оцей довершальний архітектурний витвір, симфонія пластики. Ох, важко буде встояти собору. Немов би вбачав у майбутнє Олесь Гончар, говорячи про Новомосковський Свято-Троїцький собор. Близько сто тридцять років минуло з того дня, коли востаннє ремонтували стародавню святиню. Це, звісно, позначилось на стані собору. Старі колоди ледь витримують навантаження, а три куполи з дев'яти відхилилися від своєї осі більш ніж на метр. Втім, роботи вже розпочаті. До Великодня буде завершена реставрація перших трьох куполів Свято-Троїцького собору, а також відкрито присоборну площу, на якій планується висадити гарні квіти. Реставрацію Свято-Троїцького собору називають наймасштабнішою не тільки в Україні, а й по всій Європі. Відбувається вона за підтримки віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула. Він приїхав до Новомосковська, аби власноруч перевірити, як триває процес відновлення дерев'яної пам'ятки архітектури вісімнадцятого століття.
Сейчас э, заканчивается, и к Пасхе будет открыта полностью все внешние коммуникации, присоборная площадь и первые три купола, покрытые золотом. А полностью реконструкция закончится к концу две тысячи четырнадцатого года. Это еще три последних купола и восстановление уникального иконостаса. Также будет полностью установлена система, благодаря которой э, для сохранения собора будет поддерживаться постоянный микроклимат внутри собора.
У будівлі собору вже відновлений цоколь, також проводиться заміна аварійних частин дерев'яних стін та обробка їх спеціальним засобом від гниття і поширення грибка. Народний депутат Микола Солошенко з певністю говорить, що ось-ось і собор заживе новим життям.
Есть та программа, которую мы начали в прошлом году по восстановлению собора. Был реализован проект, был сделан Государственным институтом архитектуры города Киева. Сегодня идет его реализация. В прошлом году сделаны были все работы, связанные в большей степени с коммуникациями по собору, и начаты работы по присоборной площади. Мы в течение трех лет восстановим полностью, сто процентов восстановим наш собор. Причем не просто восстановим, а сделаем это действительно местом и, безусловно, для прихожан, и, безусловно, для новомосковцев, для мам, для детей, для старшего поколения новомосковцев, чтобы здесь была замечательная еще и Парковая зона.
Недаремно образ козацького собору став провідним у романі Олеся Гончара «Собор», адже він є не тільки символом культурних цінностей українського народу, а й духовної єдності та непорушності народної пам'яті. Генеральний підрядник реставрації Свято-Троїцького собору Володимир Поршак запевняє, що з великим захопленням займається цим об'єктом і, як виявилось, не все так погано, як очікували.
Надзвичайно, це єдиний собор на Україні такого типу, і в тому і вони надзвичайність, це дев'ятикупольний козацький храм, перлинка українського мистецтва в архітектурі. Я дуже радий, що насправді, коли ми розібрали і вникли зверху в куполів, що не так страшно вона зруйнована, як ми собі уявляли. Досить збережені сам зруб стіни. Ну, верх куполів зігнивший, тому що він був зроблений із матеріалу попереднього користування, сам верх, і ми його повністю міняємо.
Очільник міста з приємністю зазначає, що собор під надійним контролем.
У нас Свято-Троїцький собор реставрується згідно графіка. Є варіанти там по, по водопостачанню, у нас ще по поливній системі. У нас буде ще завдання, які ми отримали по поливній системі і на присоборну площу. Це буде все виконано в цьому році.
Та попри ремонтні роботи, служіння в церкві не припиняється, що є дуже важливим для мирян.
Это очень важно, чтобы служба не останавливалась. Это очень важно, потому что одно дело, вот и финансовая помощь и так далее, но молитва должна совершаться, чтобы и человеческая помощь была, и чтобы помощь от Бога, она ощущалась. Ничего не меняется, просто меняются прогнившие детали в куполах, а так конструкция, она никак не нарушается. Выравнивается собор и укрепляется, а конструкция никак не меняется. Окна, конечно же, будут сохранены старые, но еще поставят новые стеклопакеты для того, чтобы уже он был защищен полностью от метеоосадков.
Тож роботи ще не початий край. Окрім реставрації куполів та іконостаса, у соборі планується замінити і внутрішнє електроосвітлення, а також облаштувати підсвічування фасадів. А для збереження будівлі соборів та захисту старовинних ікон і розписів у приміщенні храму встановлять ще й нову сучасну систему опалення та кондиціонування, ту, про яку й говорив Олександр Вілкул. Дуже радує те, що на величне свято Великодня миряни матимуть змогу прийти до собору та й помилуватися трьома куполами Свято-Троїцького собору, покритих самого золота.